Доброго дня, мене звати Василь Ткачик, я є директором приватного підприємства «Агроексперт Захід», а заодно власником торгової мережі агромагазинів «Атлант». Також ми маємо в себе свої поля, свої теплиці, де ми вирощуємо овочі. Хочу розказати вам про наш сезон, про те, як ми цього року справляємося саме з вирощуванням наших культур і які проблеми нас цього року стикнулися. Напевно, це по цілій Україні. Десь був приморозок, десь була посуха, в нас дощі без перестанку. Практично цього року в нас боротьба основна – це сіра гниль. По фітофторі поки що слабо, альтернарія, ну, десь там появлялася, але це не дуже там вплинуло на якість врожаю чи взагалі на рослини і на наші нерви. А от сіра гниль дала цього року нам знаки досить серйозно. Ну, на сіру гниль завжди всі знають, що найкращим препаратом там в Україні, який є зараз, це є Світч. Ми його використовуємо постійно, це вже, ну, років, ну, та практично від дня реєстрації його. Дуже гарний препарат, нам він дуже подобається. На помідорах дуже сильно сіра гниль вдарила. Дуже, і цей Світч нам як палочка-виручалочка зараз. Окрім того, оці стреси, рослина постійно у напрузі, <laughs> ми разом з рослиною у напрузі. Ну і Забіон трошки нам допомагає. Задля експерименту ми спробували використати проти сірої гнилі препарат Таегро, ну, у зв'язку з високою вологістю у теплицях. Я думаю, він повинен нам непогані результати показати. Це ми застосували його у свого клієнта. Перший раз, ми його ще не пробували, побачимо, розкажемо. Я думаю, що препарат хороший.